Два мільйони українців потребують ліків на основі медичного канабісу. Такі дані Міністерства охорони здоров'я. Після закінчення війни ця цифра зросте у кілька разів, адже такі ліки можуть допомогти і пацієнтам із посттравматичним синдромом та хронічним болем, наприклад, після поранення. Проте медичний канабіс в Україні заборонений. У парламенті зареєстрували законопроект про його легалізацію, та поки депутати документ не розглядали. Як діє медичний канабіс і чому частина парламенту проти його легалізації? Людмила Павленко розбиралася.
Цим кадрам три роки. Киянин Антон Кулагін по пандусу везе дружину на візку. Нині він і сам ледь пересувається.
Я ходжу наразі з тростиною і метрів з двісті-сто п'ятдесят, і мені треба трошки відпочити.
У Антона та Мар'яни розсіяний склероз. Це хронічна хвороба, яка вражає зорові нерви, головний та спинний мозок. Антон розповідає, відчуває спазм м'язів та нестерпний біль. Подолати його допомагає ось такий спрей на основі медичного канабісу.
Я не відчуваю наркотичного ефекту, я відчуваю ефект розслаблення моїх м'язів, мені легше, мені зручніше ходити.
Через війну подружжя зі столиці виїхало до Німеччини. Розповідають, в Україні препарат купували на чорному ринку, адже медичний канабіс не легалізований. Мар'яна Пиріжок пригадує, як здивувалася, коли у Німеччині лікар вперше виписав рецепт.
І ти приходиш з цим рецептом в аптеку, отримуєш ліки, і це без проблем абсолютно.
Пацієнти з розсіяним склерозом, епілепсією, онкологією, хворобами Паркінсона та Альцгеймера. Усього до повномасштабного вторгнення Росії ліків на основі медичного канабісу, за даними Мінохорони здоров'я, потребували понад два мільйони українців. У відомстві прогнозують, після війни ця кількість зросте до семи мільйонів. До пацієнтів із хронічним болем додадуться люди з фізичними та психічними травмами, каже сімейний лікар Дмитро Скіргіко.
Є дуже велика, знову ж таки, кількість людей, які можуть потребувати дані препарати на основі медичного канабісу. Це і післятравматичний синдром, це і травматичні якісь гострі ураження.
Жителька Бучі Тетяна пережила окупацію. Каже, її історію знають лише близькі, тому просить приховати обличчя і змінити голос. Пригадує, як до неї на подвір'я крізь ворота заїхав танк. Росіяни наставили на жінку гармату і пограбували. Потому розстріляли будинок сусідів. Ці емоції жінка переживала щоночі після звільнення міста. Один і той самий сон діймав її понад місяць.
Друзі передали канабіс медичний, і я там його почала приймати, це масло там по дві краплі. І оцей жахливий сон, який мені снився просто постійно.
він зник.
Медичний канабіс легалізували п'ятдесят шість країн, каже Інна Іваненко, виконавча директорка благодійного фонду «Пацієнти України». Майже дев'яносто громадських і ветеранських організацій звернулися до народних обранців із вимогою легалізувати медичний канабіс в Україні. Урядовий законопроєкт зареєстрували у парламенті торік у червні. На розгляд його поки не винесли.
Це будуть а, спреї, пігулки, а, масло, олійка. Ми зможемо отримати доступ до лікування а, українськими ліками, які виготовлені з української сировини, вирощені в, вирощені в Україні лише через три роки. Це дуже довго.
Цей час знадобиться, щоб оформити ліцензії та створити умови для вирощування медичної марихуани. Доти сировину тимчасово доведеться завозити з-за кордону, говорить Інна Іваненко. Але для цього до законопроєкту треба буде внести поправки. Зауваження автори будуть готові врахувати, каже заступник міністра охорони здоров'я Ігор Кузін.
Можна буде завозити сировину для проведення наукових досліджень, і у тому числі, скоріше за все, що в фінальній редакції можна буде завозити її для локального виробництва. З точки зору перспективи, то дійсно ці два-три роки дозволять Україні мати свої власні ринки і також сировинні певні бази.
Медичний канабіс в результаті ретельної селекції не містить речовин, які спричиняють наркотичне сп'яніння. Тобто це ліки для полегшення болю або зменшення тривожності, нагадують у МОЗі опонентам у парламенті перед голосуванням. Попередні законопроєкти інших авторів не отримали підтримки більшості. Позиція «Батьківщини» досі незмінна, каже заступник голови фракції у парламенті Сергій Соболєв. Продовжує, щоби використовувати медичний канабіс для лікування, закон не потрібний.
Всі можливості легалізувати канабіс саме в медичних цілях сьогодні в руках уряду. І мене дивує, коли уряд вносить такі рішення: захистіть хворих через зміни відповідних постанов Кабінету Міністрів.
Дискусії та обговорення щодо законопроєкту тривають, говорить голова парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Сподівається, зрештою вдасться переконати колег, що у разі ухвалення законопроєкту в Україні створять суворий контроль за вирощуванням конопель і обігом ліків на їх основі.
Деякі колеги вважають, що цей закон випустить на ринок не медичний канабіс, а рекреаційний канабіс. Ну, знаєте, ці голландські кофішопи. Ніде там нема посилання на якусь там фантастичну можливість рекреаційного канабісу.
Документ до сесійної зали, каже Михайло Радуцький, планують винести на початку березня. Людмила Павленко, Олександр Прозоров, Владислав Нагорний та Богдан Заїка. Суспільне новини.